Друга світова війна – це найкрововтратніший конфлікт у історії. По приблизним показникам загинуло не менше сімдесяти п'яти мільйонів людей у результаті цього конфлікту. Насправді, те, що називають Другою світовою, це купа різних локальних конфліктів, які пов'язані між собою та відбувалися по всій планеті. Сьогодні я вам розповім про Другу світову війну. Почнемо з двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли був підписаний Версальський мирний договір, який повністю закінчив Першу світову війну. На цьому договорі Німеччину, яка програла на фронті, змусили підписати на зовсім невигідних умовах, а саме віддати Данциг, частину Данії, Ельзас та Лотарингію. Данцигський коридор був віддан Польщі, що розділило Німеччину на дві частини. Також територія Сарланд, багата вуглем, попала на п'ятнадцять років під міжнародний контроль. І такі умови були при тому, що Антанта навіть не дійшла у війні до кордону з Німеччиною. Це дуже принизило німців. Також Німеччині заборонили мати армію кількістю більше ста тисяч чоловік. Також одинадцять мільйонів злих солдатів, які заради поразки воювали чотири роки, повернулись додому. Тепер серед шістдесяти трьох мільйонів німців, як мінімум у тридцяти відсотків населення з'явились радикальні погляди. Але давайте ще спам'ятаємо про принижених німців. Тому у Німеччині різко зросла кількість радикалів, які вважали помститися союзникам та повернути втрачені території. Серед них був Адольф Алоїс Гітлер. Він тільки недавно повернувся з війни. Про біографію Гітлера можна робити окреме відео. Давайте ближче до діла. Франція, яка намагалась максимально принизити німців та намагалась восстановити свою країну за допомогою репарацій, разом із Бельгією вторглися у Німеччину та захопили землю Рейнланд у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. У Німеччині через і так інтенсивну виплату репарацій почалась гіперінфляція. Один долар у німецьких марках коштував декілька трильйонів. А самі французи знущалися над німцями у цьому регіоні. Тепер, я думаю, ви розумієте, чого німці хотіли помсти. Тому партія Гітлера, ен ес де а пе, почала набирати популярність та з Баварії перейшла на всю Німеччину. Давайте перемістимося у Азію. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Японія анексує Маньчжурію. Правда, на відміну від Криму, це переросло у крововтратну війну, яка закінчилась у січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Повернемось у Європу. У той ж тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, тридцятого січня, Гітлера назначили рейхканцлером Веймарської республіки. Це так називалась Німеччина після Першої світової. Це вже почало незворотній процес повного захоплення влади Гітлером, бо тодішній президент республіки Гінденбург вмер.
Потім, коли він прийшов до влади, Гітлер почав виконувати свої обіцянки. Спочатку почав звільняти євреїв від роботи, а потім почав їх піхати у концлагеря. Це почало відбуватися, коли була пересаджена вся опозиція, особливо після так званої «ночі довгих ножів», коли гітлерівці вбили не менше двох тисяч людей. Переносимося у Азію. одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Японія вторглась у Китай. Вони поставили привідом до війни, що китайці обстріляли потяг японців. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року китайці перенесли столицю з Нанкіну в Ухань. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року японці захопили Нанкін та зробили там різню. Лише по приблизним показникам загинуло не менше сімдесяти п'яти тисяч людей. Далі почалась позиційна війна. Але не подібна Першій світовій, а скоріше як сучасна війна в Україні. Бо ворог – Японія. Кожен день мала якісь просування, а Китай не так часто звільняв території. До речі, у цій війні програла Японія. Переносимось у Європу. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року вже не Веймарська республіка, а Третій рейх анексує Австрію. Далі погляд Третього рейху попав на Чехословаччину, а саме на Судетську область. Це регіон Чехословаччини, де жило дві з половиною мільйони німців. Німеччина при підтримці німців анексує Судети. Польща, за прикладом Німеччини, анексує Тєшинську Залезію, де було сто двадцять тисяч поляків. Польща закликає угорців забрати південь Словаччини, що Угорщина з радістю і зробила. Далі Закарпатська Українська Республіка ЗУР оголошує про незалежність. Але через два дні Угорщина анексує Закарпаття. Німеччина підписала договір з союзниками про ненапад на те, що залишилось від Чехословаччини. Але п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина порушує договір та вторгається у Чехословаччину. Чехія перетворюється на губернаторство Богемії та Моравії, яке було повністю підконтрольне Берліну. А Словаччина стала країною-васалом Німеччини. Улітку німецька армія почала стягуватись до польського кордону. Великобританія разом із Францією погрожують, що якщо Німеччина вторгнеться у Польщу, то почнеться наступ з Франції. Але Рейху було все рівно, вони стягнули майже всі боєспособні бригади у бік Польщі. Німеччина видвигає ультиматум Литві про віддачу Клайпедського краю. Це регіон Литви, більшість населення якого вважає себе німцями. Литва, яка, звісно ж, не хотіла війни, погоджується на ультиматум. Союзники всіми силами намагалися не допустити початку війни. Крім того, у багатьох людей була надія, що Польща витримає. Крім того, всі думали, що армія Польщі більш боєспособна, ніж німецька. Тому вони думали, що вони не тільки стримують наступ, а ще й проведуть контрнаступ на територію Німеччини.
двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина підписує пакт Молотова-Ріббентропа з Ес Ер Ес Ер про поділ впливу у Європі. Німеччина видвигає ультиматум Польщі про передачу Данцизького коридору, щоб відрізало Польщу від доступу до моря. Польща ігнорує ультиматум. Німеччина почала пропаганду проти Польщі на своїй території. Рано вранці першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецька влада заявила, що поляки напали на радіостанцію у городі Глейвіце. Вони це поставили як привід до війни. Та у цей день вони вторглися у Польщу. Вони використовували нову тактику – бліцкриг, блискавична війна. Вона заключається у зосередженні сил на слабких напрямках та бомбардування цих позицій. Далі наступаючи, прориваються та оточують ворога. Німці у перші тижні війни відрізають Польщу від доступу до моря та оточують одну з найбільших груп військ Польщі у районі Познані. Далі німці починають наступ у бік Варшави, та вже на початку другого тижня війни вони дісталися Варшави. Польська влада біжить у Львів, але це не означає падіння Варшави. Варшава ще продовжує жорстокий опір. Тому німці пішли у обхід Варшаві та оточують її. І починає прямий наступ на українські етнічні землі та білоруські. Ес Ер Ес Ер, який за пактом Молотова-Ріббентропа повинен був забрати східну Польщу, вирішає вторгнутися у Польщу для того, щоб німці не забрали ці території раніше, ніж це зробить Ес Ер Ес Ер. Польська влада призиває не чинити опір радянським солдатам, але польська армія та радянська армія все рівно воюють між собою. Тому вже до кінця вересня останній супротив Польщі був придушен. На території Польщі починаються великі репресії, що з боку німців, що з боку Ес Ер Ес Ер. Більше мільйона поляків потрапило у в'язницю. Західна частина Польщі потрапила під контроль німців, а у центральній частині Польщі разом з Варшавою створили генерал-губернаторство Польща, яке було повністю підконтрольне Берліну. Але що зробили союзники, які пообіцяли вторгнутись у Німеччину у випадку війни? Вони оголосили війну Німеччині, але вирішили не наступати, а просто формально допомагати Польщі. Ну, вони хоча б зосередили війська на кордоні з Німеччиною. Франція вистроїла лінію Мажино, але вони розуміли, що німці, якщо почнуть війну, вони підуть у обхід через Бельгію. Але вистраювати лінію далі до Атлантичного океану вони не хотіли, тому що Бельгія – це як союзник їхній. Якщо б французи вистроїли лінію Мажино до Атлантичного океану, то це з політичної точки зору означало би, що вони відбросили Бельгію на свавілля долі. Та й самі французи і союзники не думали, що буде війна. Тому вже після захоплення Польщі британці вирішили перекрити поставку заліза у Німеччину, щоб німці трохи заспокоїлись. Але Німеччина одразу ж вторглась у Данію та Норвегію.
Данію вони за один день захопили. Німецький десант висадився у портах Норвегії. Та у битві за Норвегію Британія потерпіла принизливу поразку. Ес ер ес ер анексує Прибалтику та Бессарабію. Також вони хотіли анексувати Карелію, тобто вони хотіли забрати фінські території. Але Фінляндія відмовилась, тому ес ер ес ер вторгся у Фінляндію. Фіни давали відсіч окупантам. Біля Ладожської Карелії фіни створили лінію Маннергейма. Але після прориву цієї лінії Фінляндія підписує мир та віддає деякі території. Але не всю свою територію, що вже радує. Далі починається нова фаза війни. Відтепер у війну починає вступати все більше і більше країн. Чемберлен пішов у відставку з приниженням. Його місце зайняв Уінстон Черчиль, який був більш суворий щодо німців. Далі, по плану Гітлера, був Бенілюкс та Франція. десятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина почала повномасштабне вторгнення у Бенілюкс з Францією. Рейх вторгся одразу ж у три країни, навіть чотири. Німці захопили Люксембург, за п'ять днів захопили Нідерланди та прорвались у Арденах. Нацисти оточили не менше півтори мільйони солдатів-союзників біля міста Дюнкерк. Далі Рейх почав наступ на Париж. Нова колабораціоністська влада погодилась на капітуляцію. Вона була підписана у тому ж самому потязі, що й капітуляція Німеччини у Першій світовій. Те, що залишилось від Франції, стало васалом Німеччини, а німці окупували північну Францію та Атлантичне узбережжя. Влада маршала Філіпа Петена була переміщена у Віши. Але навіщо було створювати васальну країну? Для того, щоб зробити видимість, що Британія залишилась одна. Далі починається битва за Британію, відбуваються повітряні бої. Німці б'ють по стратегічним цілям, але один з літаків Люфтваффе випадково вдарив по Лондону. В П С Британії у відповідь вдарили по Берліну. Гітлер у ярості. Він починає масовані авіанальоти на британські міста. Гинуть тисячі людей. Але потім Гітлер зрозумів, що не може підкорити Британію. Та переключився на інші фронти. У вересні до країн осі приєднується Японія. У жовтні Італія вторглась у Єгипет та з окупованої Абіссинії у Сомаліленд та з анексованої Албанії у Грецію. Італія успішно бере Сомаліленд, але італіянська армія відступає перед армією Британії та Греції, а Албанія майже була захоплена греками. Гітлер вирішив вмішатися та частково стабілізував фронт. Угорщина, Румунія та Болгарія приєднались до країн осі, але Югославія відмовилась, тому Італія, Болгарія, Румунія та Німеччина вторглись у Югославію. У квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року Рейх захопив Грецію.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина розпочала найбільший наступ в історії на ес ер ес ер. ес ер ес ер приєднується до союзників та получає ленд-ліз від США. Наступ веде не тільки Німеччина, а ще й її васали. Румунія наступає на південь сучасної України, а Угорщина на західну, але вони нічого не добилися, тому цей наступ ведуть німці. А сама Німеччина наступала на Балтію та Білорусь. Фіни, які захотіли повернути втрачені території у результаті зимової війни, до речі, можете подивитись про це відео, вторглись у Карелію. Але вони не були на боці осі. Вже в липні німці наближаються до Києва, Петербурга та басейну річки Дніпро. Переносимось у Південну Америку. Починається нова війна у Еквадорі. Солдати у французьких касках, за підтримкою чеських танках, італійських гармат та американських винищувачів йдуть в атаку. В суботу, п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, з кордону на річці Сарумільє новини про нові зіткнення. За версією Еквадору, патруль його карабінерів на своєму березі річки натрапив на групу перуанців, які розчищали землю під охороною перуанських поліцейських. Еквадорці спробували розпочати переговори, але перуанці раптово відкрили вогонь, вбивши двох карабінерів. Після чого спалахнула перестрілка протягом усього кордону. За перуанською версією, еквадорці, що перейшли Сарумірлью, атакували прикордонні пости перуанської цивільної гвардії в Агуас-Вердес. Атаки були відбито за допомогою військових, які прибули на допомогу цивільним гвардійцям. Упродовж місяця Перу окупував більшу, але не заселену територію Еквадору. Повертаємось назад. ес ер ес ер та Британія вторглись у Іран, бо вони боялись перехід Ірану на бік Німеччини. Через Іран був важливий напрямок постачання. А ще він проходив через Сталінград. У вересні нацисти оточили Київ, Смоленськ та ще декілька міст. Далі німці доходять до Москви і починається битва за столицю Радянського Союзу. Але починаються морози. У грудні температура може опускатися до мінус тридцяти градусів. А у німців навіть не було потрібного одягу, бо вони думали, що захоплять ес ер ес ер літом. ес ер ес ер наносить потужний контрудар під Москвою. Після цього фронт стабілізувався, що було головним страхом Гітлера. Німці не змогли взяти ні Москву, ні Пітер. Тому німці почали блокаду Санкт-Петербурга. Але німці у тисяча дев'ятсот сорок другому році вирішили почати новий великий наступ на Сталінград для того, щоб перекрити постачання у ес ер ес ер. Японія у грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року наносить несподіваний удар по Перл-Харбор. Тепер США, які і так постачали у кредит Британію, ес ер ес ер та Китай, перейшли у табір союзників. Але США на декілька місяців були відрізані у військовому сенсі від Тихого океану. Японія почала повномасштабне загарбання Південної Азії та Океанії. США у квітні тисяча дев'ятсот сорок другого року приступили до таємних досліджень щодо створення ядерних бомб. Третій рейх намагався теж таку зробити, але вони використовували воду замість тритієвого замінювача. Це була рокова помилка.
що в майбутньому загубить всі країни осі. У серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року німці дісталися Сталінграду. У той ж час союзники у Океанії почали контрнаступ, а саме в Гуадалканалі. Ес ер ес ер починає операцію «Уран». У самому розгарі Сталінградська битва. ес ер ес ер готують план наступу під назвою «Уран». Згідно операції «Уран», радянські війська должны нанести контрудар на деякій відстані від Сталінграда, для того, щоб оточити шосту армію, яка знаходилась у Сталінграді. Ця операція була настільки секретна, що про неї знали тільки декілька високопоставлених генералів. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року радянські війська нанесли контрудар у бік Калача. На цьому фланзі проти радянських солдат виступали румунські підрозділи, які зовсім цього не очікували. Тому вони були повністю розбиті. Буквально за декілька днів радянські солдати зустрілися біля Калача. Також Калач був здан без бою. Десь триста тридцять тисяч німецьких солдат попали у оточення. Через декілька місяців вони здалися. Саме з цього часу союзники перехопили ініціативу у всій Другій світовій війні. Також С Ш А провели вдалий наступ у Гуадалканалі проти Японії. Гітлер не міг змиритись з тим, що союзники перехопили ініціативу. Тому п'ятого липня Гітлер почав наступ на Курськ. Відбулася найбільша танкова битва у історії. Після цього ес ер ес ер остаточно перехопив ініціативу, повністю виграв у цій битві. А до цього часу, у травні, Німеччина втратила останні колонії у Африці. Також союзники висаджуються у Сицилії. Починаються масовані бомбардування промислових міст Німеччині. Гамбург був майже знищений в результаті бомбардувань. Союзники висаджуються у Італії. Муссоліні втратив владу, тому Італія підписала мир. Але Гітлер відразу ж вторгся у Італію та повернув владу Муссоліні. Союзники у Тегерані домовились про відкриття нового фронту у Франції. У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року союзники висаджуються у Нормандії. Це найбільша висадка у історії людства. Також друга висадка відбулася на півдні Франції. У той час відбулася найбільша битва у історії, а саме битва за річку Дніпро. ес ер ес ер створив декілька плацдармів, в тому числі й Букринський плацдарм у Київщині. Після повної поразки Німеччини на цьому фронті починається операція «Багратіон». Також треба не забувати про українських партизан, які грали дуже велику роль у звільненні Європи. Вони звільнили майже всю Західну Україну, але потім їхні плани зірвали большевики, які почали воювати із партизанами і з німцями. Після чого почалась пропаганда Росії про те, що українські партизани були за нацистів. Через декілька місяців радянські солдати зайшли у Варшаву та оточили одну з армій у Балтії. У серпні звільняється Париж, а у вересні вся Франція була звільнена. До жовтня союзники звільняють Бельгію та Люксембург. Вони почали відкритий наступ на Рейнланд, але німці їх відкинули на деякий час.
У серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року С Р С Р почав атаку з флангу по системі бункерів Арпада. Тому угорці втратили важливу точку оборони у Карпатах. Югославські партизани у листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року звільняються самі, без допомоги союзників. У січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Будапешт пав. Останні три місяці існування Третього рейху стали самими жахливими. У концлагерях та на полях битв кожен день гинуло п'ять тисяч військових та більше тридцяти тисяч мирних людей в день. У квітні Берлін потрапив у оточення. Гітлер кончає жизнь самогубством за два дні до падіння Берліну. восьмого травня у Берліні був підписан акт про капітуляцію Німеччини. Далі, у серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, С Ш А нанесли ядерні бомбардування по Хіросімі та Нагасакі, а С Р С Р почав наступ на Маньчжурію, Південний Сахалін та Курильські острови. Після цього у вересні Японія підписує акт про капітуляцію, що офіційно закінчує Другу світову війну. Німеччину поділили. Баварія потрапляє під контроль С Ш А, Рейнланд під контроль Франції, Гамбург під Великобританію, а Саксонія та Поморянія під С Р С Р. А Берлін ділиться також на чотири зони окупації – американську, французьку, британську та радянську. Австрію теж вирішили поділити. Японія потрапила під окупацію, а Корея – Північну Корею, на чолі якої став комуністичний диктатор, та Південну Корею, куди поставили капіталістичного диктатора. Друга світова війна стала найбільш смертоносним конфліктом у історії. По приблизним показникам від цієї війни загинуло не менше сімдесяти п'яти мільйонів людей. Далі почалась холодна війна, про яку я вже знімав відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд, усім до побачення. Не забувайте про мій телеграм-канал, де я пишу новини про війну, цікаві факти, оновлення лінії фронту та трохи аналітики. Ну, тобто важливе пишу. Посилання в описі. До побачення!